Наразі українські студенти не можуть виїжджати за кордон, оскільки таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Про це повідомив речник прес-служби прикордонної служби України Андрій Демченко. Він зазначив, що під час воєнного стану в Україні діють обмеження на виїзд для чоловіків віком від 18 до 60 років. І є чітко прописані винятки, на які це не поширюється. До списку винятків не входять студенти. Останнім часом на цю тему було багато спекуляцій. З початку повномасштабної війни до серпня на кордоні виявили понад 600 підроблених документів у людей, які намагалися виїхати з України. Саме для того, щоб запобігти спекуляціям, 14 вересня вище військове керівництво прийняло чергове рішення відмовити цій категорії громадян у можливості перетину кордону. Тому тільки в цій категорії можуть бути зміни щодо пропуску студентів через кордон. Зараз уряд своєю постановою забороняє всім студентам перетинати кордон, і ми це робимо, підкреслив Демченко. На період дії військового стану закон забороняє громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років виїжджати за кордон. Відповідно до вимог законодавства, обмеження перетину кордону для виїзду з України не поширюється на осіб декількох категорій, зокрема, мають довідку про відстрочку призову та повідомлення про зарахування на спеціальний військовий облік, які мають висновок військово-лікарської комісії про непридатність до зняття з військового обліку, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, які самостійно виховують дитину дітей у віці до 18 років, на утриманні дитини-інваліда віком до 18 років або повнолітньої дитини, яка є інвалідом першої або другої групи, до досягнення нею віку 23 років, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, патронатні батьки, які перебувають на утриманні дітей-сіріт або дітей, які залишилися без піклування батьків віком до 18 років. Займається постійним доглядом за нужденними без інших осіб, які можуть забезпечити такий догляд, тих, хто виїхав до інших держав на постійне місце проживання, що оформляється відповідним чином. Крім того, можуть перетинати кордон призовники або окремі категорії громадян у випадках, передбачених законодавством, зокрема, водії зарезервовані для міжнародних вантажоперевезень, перевезення потреб Збройних сил України, медичних вантажів та вантажів гуманітарної допомоги в установленому порядку, люди з обмеженими можливостями та супроводжуючі особи. Всі громадяни, які підпадають під звільнення, повинні мати необхідні документи, що підтверджують це. При цьому під час проведення заходів прикордонного контролю перевірятиметься їх обґрунтованість та факт видачі відповідними органами.